Дракон скаржиться своєму психотерапевту. Лікарю, мені здається, що мене ніхто не розуміє. Я намагаюся зав'язати розмову, а вони кричать і тікають. А ви пробували починати не зі слів «я з'їм тебе останнім»? Бути драконом – це постійно вирішувати, чи варта ця принцеса того, щоб потім знову чистити печеру від лицарів. Розмовляють два вчені дракони. Ти чув, Смауг відкрив власний стартап. Невже? І яка в нього монетизація? Пряма, він буквально спалює гроші інвесторів. Дракониха розмовляє з подругою по телефону. Люба, мій знову всю ніч не спав, крутився. Каже, лицари під вікнами шумлять. Ой, у мене те саме було. Я просто встановила знак «Обережно злий собака». І що, допомогло? Ще й як! Вони тепер чемно стукають, перш ніж спробувати мене вбити. На батьківських зборах у драконячій школі. Вчителька. Ваш син має величезний потенціал, але його постійне підсмажування відповідей біля дошки трохи ускладнює оцінювання. Намагався навчити свого дракона команді апорт. Тепер у мене у дворі три спалені села і дуже задоволений дракон. Мій дракон каже, що він не товстий, у нього просто широка скарбниця.